Миру Божого, дорогоцінні, благословляю кожного на тому місці, де ви є. Бог дає прекрасну можливість, щоб кожен міг пізнати істину і щоб кожен міг прийти до Бога. І для цього Він дав нам прекрасну молитву спасіння. Кожен, хто хоче примиритися з Богом, повторюйте за мною. Отче Небесний, пробач мені за мої гріхи і невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від усіх проклять і хвороб у моєму житті і ввіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Господь неба і землі та єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє батьківське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я можу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, розумітиму і виконуватиму Боже Слово, і житиму в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. Нехай ваші серця завжди будуть відкриті до Слова Божого, щоб ви наповнялися істиною, любов'ю та силою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.